У Португалії на початку навчального року школи видають батькам багато паперів, які потрібно заповнити. Одним із важливих пунктів є питання, хто може забирати дитину після уроків. Чи діють подібні правила в Іспанії, чи заповнювали ви якісь документи, коли влаштовували дитину на навчання?
Мене запитували, хто може забирати, але в моїй родині це може зробити тільки я, тому так і було написано, що це може бути тільки я. Але з цього року моєму сину виповнилося вже шістнадцять років, ну, але вони його добре знають, і тому мій син може забирати дитину. Да, вони до тринадцяти років прям конкретно контролюють, і навіть на, на моменті, коли закінчується школа, обов'язково стоїть людина або вчитель, представник школи, який безпосередньо передає дитину конкретно з рук в руки батькам.
А як у Іспанії проходить перший день навчального року? Е, мабуть, як і в інших країнах Європи, немає свята першого дзвоника.
В нашій школі немає свята першого дзвоника, але є свято останнього дзвоника, і це грандіозний концерт, де кожен клас готує свій виступ. Для мене ці концерти – це просто якась насолода неймовірна. І е, я дуже люблю ці концерти. По всі святкові дні дуже класно вони влаштовують. Ти підходиш до школи і грає музика. От в перший день грає музика, дуже святковий настрій, батьки приходять, проводжають своїх дітей у школу. І музика грає так само кожної п'ятниці, коли забирають батьки, і на інші класні свята. Тобто це створює такий настрій. Але треба відмітити саме Іспанію, чим нас підкорила теж в тому числі, тому що це дуже е, родинно орієнтована країна. Тобто тут багато е, всього зроблено такого, щоб саме м, спонукати людей створювати родини, народжувати дітей. Ем, і, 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 і традиції сімейні тут дуже-дуже сильні, тому що коріння католицьке, але при цьому, я маю на увазі релігійна, да, яка релігія теж спонукає, тобто зберігати родини. Насправді зараз тут дуже багато розлучень, але оце велика різниця для мене, це великий біль, тому що насправді іспанські жінки дуже захищені законодавчо і взагалі родини дуже забезпечені законодавчо інформацією, як правильно розлучитися. Тобто тут, тут практично немає таких ситуацій, як у нас з приводу поділу дітей, аліментів і так далі. І, і це дуже елементарно здавалося б, чому так не зробити в нашій країні. Це мій особистий біль, да? Коли е, чоловік або інший, наприклад, або дружина не сплачують три місяці аліменти, ті, які законодавчо е, підтверджені, то просто за три місяці вона автоматично е, позбавляється батьківських прав. Ну, здається, це так елементарно, чому цього не зробити і просто позбавити взагалі проблему в судах, е, судитися, до, до, доводити і вибивати якісь гроші з іншого з батьків. Наприклад, якщо є родина, то ти не можеш офіційно розлучитися до того, поки у вас не буде паперів від нотаріусу чи від адвокату, де зазначено, як буде забезпечуватися життя вашої дитини. Тобто, поки ви не маєте цього документа, вас офіційно не розлучать. Ви повинні спочатку вирішити питання, як ви ділите, хто де живе, хто кому скільки платить, як ви забезпечуєте рівноцінне життя вашій дитині, і тільки після цього ви можете подавати документи на розлучення і вже отримати розлучення. Тобто я бачу тут дуже багато тих класних норм, які вже працюють, які би я дуже хотіла, щоб працювали в Україні теж.
А розкажіть нам, будь ласка, ще про систему оцінювання в іспанських школах.
В іспанській школі система оцінювання від одного до десяти, і найголовнішими предметами для того, щоб перейти на вищий рівень, це треба, щоб ти мінімум заробив з предмету п'ять балів. Тобто, якщо ти там п'ять-шість, то це вже ти здав цей предмет і можеш перейти в вищий клас. Для Іспанії, наприклад, абсолютно нормально, коли дитина залишається на другий рік, і два рази за навчання дитина може залишитися на другий рік і заново пройти рік, якщо вона не здала більше, ніж там якоїсь кількості предметів. Іспанці вважають найважливішими предметами, незважаючи на те, яку ти професію потім обереш, для того, щоб продовжувати навчання, це іспанська мова і математика. І, і, і це, ну, це склало велику, великі труднощі для моїх дітей, тому що, да, вони вже говорять іспанською дуже легко, але ви самі розумієте, що таке граматика, і граматику надолужити ту, яка була, наприклад, з першого класу по десятий клас, це дуже складно. Але ем, от мого сина старшого були саме труднощі з математики, а зараз тепер не було у середнього, але тепер чомусь з'явилися, тому що тут математика супер відрізняється, як вони вирішують і формули, і як вони вирішують завдання, дуже відрізняється від української системи навчання. Мої діти до цього часу старші, на жаль, молодша їй були на момент, коли ми залишили Україну, їй було п'ять з половиною років, і вона, я планувала, що вона з семи років піде в українську школу.
І вона українську школу ще і не почала, але ми винаймали вчителя, яка вчила її читати українську мову, і вона дуже класно читає українську, навіть краще, ніж іспанською, тому я цим задоволена. Але хлопці мої, і для мене це важливо, вони продовжили онлайн навчання в нашій українській школі. Я дуже вдячна. Для мене з першого дня це був шок. Правда, як мої діти навчаються в п'ятдесят першому ліцеї міжнародних відносин, що знаходиться на Печерську. І коли ми навіть були в бомбосховищах, вчителі включалися, проводили якісь предмети. Так, не всі, не всіх виходить постійно там бути присутніми на цих уроках, але я просто знаю і розумію, який це, і бачу, який це просто колосальний труд, і наскільки це насправді важливо для наших дітей, що вони продовжують вивчати українську програму і українську історію, українську мову, українську літературу. Це особливо саме ці три предмети. І як вони і зараз по суботах е, виходять і в ефіри, і, і намагаються давати завдання, і пишуть тести. Для мене це просто велика-велика подяка, я хочу виразити. І це реально просто гордість нашої країни, от, от наші вчителі. І я дуже рада, що мої діти продовжують. Це нам дуже складно, особливо мені, тому що це я постійно пересилаю, то як підключитися до Zoom, це проконтролювати. Мало того, що ти в цій школі, ці, на кожну дитину є програма, ти отримуєш повідомлення, треба на ці повідомлення відповідати. Я кажу, що це окремий вид роботи. І потім ще наші вчителі в Вайбері, це дуже непросто.
А як в іспанських школах відносяться до прогулів?
Це дуже смішно. Наприклад, це називається інциденція, тобто такий неприємний випадок. Да? Там мій син зробив, він приніс такий маленький швейцарський ножичок, і це, це заборонено абсолютно. І він його приніс до школи. Уявіть собі, що покарання – це тиждень його не допускали до відвідування школи. І ми коли там з моїми українськими подружками розмовляли, ха-ха-ха, він тепер буде постійно той ножик носити, щоб не ходити в школу. Але тут навпаки так все це перевернуто, що ти, ті, типу, негідний зараз відвідувати нашу школу цілий тиждень, і це абсолютно має різне значення. Тут дуже погано відносяться до прогулів, якщо вони не є, тобто, звичайно, якщо це хвороба або це стосується здоров'я дитини, це, звичайно, абсолютно без проблем. Але отак, щоб прогулювати, тут такого нема. Плюс, якщо порівняти, а я можу це порівняти, в іспанських школах набагато менше канікул, ніж, наприклад, у французьких. Да? Я коли там чую, що у Франції в середу вихідний, і потім такі канікули, такі канікули, інші канікули. Тут дуже легко. Тут тільки є три, три види канікул. Перше – це різдвяні канікули, і друге – це Санта Семана, це пасхальні канікули і літні канікули. Все, інших канікул тут нема. І це теж про те, що тут створена така дитяча освіта, яка допомагає батькам працювати і не відволікатися на, ну, тому що дуже багато в Іспанії родин мають двоє-троє дітей, і, звичайно, коли в тебе діти постійно на канікулах, ну, працювати в нормальному режимі практично нереально.
А чи дотримуються збалансованого харчування в шко-, в їдальнях і чи, і скільки коштує приблизно шкільний обід?
Угу. Це теж дуже класне питання. Я, я думаю, що от я е, в цьому питанні багато допомагаю жінкам, тому що їм розповідаю, коли ти маєш три дитини, то ти маєш три думки. Е, наприклад, якщо послухати мого середнього сина, то е, з перших днів, то він просто казав, що це просто огидно, що це неможливо їсти, що це неможливо не дивитися, що воно жахливо має запах, ну, ну просто фаталь, просто жах. Тіоночку послухати мою найменшу, то вона каже, що мама, це так смачно, у нас такі були боби, у нас була така рибка, це так було смачно. Старшому, типу, нормально, тому що, мені здається, старший у нас просто він великий, він хоче постійно їсти, йому головне, щоб була їжа. Е, вони е, намагаються, щоб це харчування було супер збалансоване. Тобто завжди є фрукти, завжди є овочі, завжди є м'ясо, завжди є риба і там якісь свої іспанські е, спеціалітети, скажімо так. Наприклад, на свята там бувають їм влаштовують і дають чуроси. Чурос – це такий десерт іспанський. Потім їм можуть дати на якесь свято хамон, можуть там їх пригостити якимось теж традиційним іспанським блюдом на якісь свята. В принципі, у нас була проблема спочатку теж, як і з мовою, і з багатьма моментами, але е, я навіть з ними пішла розмовляти, кажу, мій син не може їсти рибу, він не любить, от я теж, я просто теж не люблю рибу і не їм її. Я кажу, ну чому не можна зрозуміти? Вона, ні, у нас затверджено, от у нас є таке, і вони повинні все їсти. І ви знаєте, через який час все почали все їсти, і все, все абсолютно нормально, ну чесно. Іноді не треба там йти, не знаю, ем, точно не треба агресивно намагатися поміняти меню для всієї школи, наприклад, да, там, де працюють міністерства, вирішують це питання. І тут треба теж проявити трошки повагу. Якщо у вашої дитини є алергія, то ви теж заповнюєте форму і пишете, що у мого ди-, моєї дитини є непереносимість таких-таких продуктів, але якщо у дитини є алергія і, е, і проблеми з якимись конкретними продуктами, це треба обов'язково для того, щоб вони з-, зробили особливий план для вашої дитини, треба просто принести, ем, документ від лікаря, від вашого педіатра, і вони абсолютно тоді без проблем зроблять все, що рекомендує ваш педіатр.
Я вам дуже дякую за такі розгорнуті відповіді. На завершення нашої розмови поділіться, будь ласка, секретом, як правильно організовувати свій день, тому що я давно слідкую за вами в Instagram. Ви настільки завжди красива, завжди в русі жінка, і таке враження, що от ви все встигаєте. Там побігли на зустріч, там організували ярмарку, до того ж ви продовжуєте бути видавчинею в Best in ю ей.
Ну, це просто хибна думка. Насправді, звичайно, ми всього не показуємо і, і складно зрозуміти реальну, реальну картинку нашого життя. Мені це дуже непросто, я дуже мрію відпочити, дуже мрію поїхати в Київ, з'їздити, е, але це не так легко все. І, ем, просто <laughs> не знаю, коли мене питають тут в Іспанії, іспанки, чому ви так класно виглядаєте, я їм кажу, що ми в такому, вибачте, живемо стресі, що ми просто не маємо права не виглядати класно. Як казала Коко Шанель, чим гірше у вас справи, тим краще ви повинні виглядати. То в мене насправді така ситуація, що я є прикладом для своїх трьох дітей і опорою, і, е, просто не маю можливості здатися, і, ем, я це роблю не тільки для них, а й для себе теж, тому що для мене теж важливо багато робити речей, і моя робота мене дійсно надихає. І я розумію, що іноді в суперскладних ситуаціях, і жінки, коли переживають, і чоловіки теж в суперскладні періоди, от бувають просто вже опустилися руки, ти взагалі не можеш піднятися і зібратися. Але раз тобі зателефонували, так, терміново треба зробити те-те, і ти раз ніби ожив, і, і, і починаєш робити, і життя продовжується, і якось воно, в принципі, складається. Тобто, все ж таки треба, головне, це продовжувати йти, навіть маленькими кроками, але все одно обов'язково, е, якщо ти йдеш, обов'язково до тебе прийде те, чого ти прагнеш. Я, ем, Я хочу сказати, що і складно мені теж буває, іноді я по три дні, наприклад, можу просто собі дозволити і, і лежати. Тут я хворіла на свій день народження, була засмучена, це теж буває, цього не показую в Інстаграм. І, і всі насправді зараз складно, і тим, хто в еміграції виглядає картинку класно, і тим, хто в Україні, звичайно, це взагалі жах переживати це все кожної ночі, нормально не висипатися і так далі. Тобто головне нам самим не розірватися між собою і не, е, не думати, що от комусь більше пощастило, а комусь менше пощастило. Головне, скільки ти сьогодні зробив, і, і хвалити себе навіть за маленьку справу.